Незважаючи на те, що, як я сказала, українська делегація тут в обмеженому складі, тим не менш контакти з американською владою, вони встановлюються, а вони тривають. Напередодні відбулася важлива прес-конференція, в якій взяли участь ряд конгресменів і сенаторів як від демократичної, так і від республіканської партії. І от, зокрема, ми побачили таку потужну підтримку українського порядку денного і українського бачення переговорного процесу. Принаймні, ті конгресмени і сенатори, які напередодні тут на Капітолійському пагорбі висловлювали свої позиції і свої думки, чітко засвідчили, що, по-перше, російському диктатору Путіну довіряти не можна, оскільки він уже неодноразово демонстрував, власне, нездатність і небажання слідувати угодам. По-друге, Україна має бути надійно підсилена в ході цих переговорів, бо від них будуть залежати в тому числі і подальші національні інтереси Сполучених Штатів. Крім того, у складі такої адвокаційної групи, яка сюди у Вашингтон приїхала лобіювати українські інтереси, перебувають також і двоє українських чоловіків, у яких російська агресія забрала найцінніше, найдорожче їхні сім'ї, їхніх дружин і дітей. Мова йде про Ярослава Базилевича зі Львова та Станіслава Кулика з Кривого Рогу.